Усім привіт! Мене звати Валентин Белогура і це передача «Спротив.News». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Від підриву Каховської ГЕС найбільше постраждають тимчасово окуповані території. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Російські окупанти, які підірвали Каховську ГЕС, переслідували кілька цілей. Однак вони прорахувались та матимуть зворотній ефект. Насправді, більшої шкоди від повеней зазнають люди в тимчасовій окупації. Є декілька цілей, які переслідував ворог. Перше – це, звісно, завадити деокупації, тобто зупинити Сили оборони України. Друге, для них важливо інформаційно зміщувати акценти з того, що відбувається в самій Російській Федерації. Їхня політична криза, зокрема в Білгороді. І крім того, вони зміщують акценти з поразки, яку вони зазнають, приміром, на Бахмутському напрямку, додала вона. Водночас Маляр наголосила, що руху сил оборони такі кроки ворога не завадять, і вони продовжать реалізовувати ті плани, які стоять перед ними. Російським педагогам за тиждень праці на окупованих територіях України пропонують 2 місячні зарплати. Про це йдеться в дослідженні Інституту масової інформації «Культурний геноцид. Хто і як впроваджує російську освіту на ТОТ України». На тимчасово окупованій території російських педагогів заманюють грошима. Так, уряд РФ у постанові від 17 червня 2022 року визначив, що для громадян, які погоджуються на роботу в Донецькій, Луганській та інших захоплених областях, передбачено виплату 8480 рублів. Це близько 3900 гривень добових за кожен день перебування у відрядженні, йдеться у дослідженні. Окрім цього, російським учителям також покривають витрати на проживання. Водночас за ними мають зберегти робочі місця та зарплату, що на період поїздки виплачується у подвійному розмірі. Основним завданням учителів з РФ в Україні є не методичний супровід освітніх процесів, а поширення пропаганди та ідеологічний вплив на українських школярів та їхніх батьків. В Україні внаслідок російської агресії близько 4 закладів освіти повністю знищені, майже 3 тисячі пошкоджені. Російські окупанти на захоплених територіях залучають до агентурної мережі перевізників та таксистів. Російські так звані правоохоронні органи примушують місцевих підприємців, які пов'язані з наданням населенню транспортних послуг, зокрема перевізників і таксистів, невідкладно звітувати про виявлення осіб з проукраїнськими настроями та будь-які порушення окупаційного режиму, повідомляє Міністерство оборони. У разі ухилення від виконання таких зобов'язань окупанти негайно забороняють діяльність місцевих транспортників.
Особливу активність з розгортання агентурної мережі у такий спосіб противник здійснює в тимчасово окупованих населених пунктах Херсонської, Донецької та Луганської областей. Минулого тижня попередження про припинення дії договорів через недотримання зобов'язань отримали ряд місцевих підприємств та окремих перевізників. Разом з тим, на ринок транспортних перевезень на тимчасово окупованій території все більше залучаються виключно російські підприємства. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Російська Федерація посилює терор на території Запорізької області. На тимчасово окупованій території Запорізької області прибула група бойовиків загону поліції особливого призначення, так званий ОМОН, з Республіки Дагестан Російської Федерації. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Окупанти планують використати їх у якості кістяка для створення підрозділу ОМОН на ТОТ Запоріжжя. Таким чином, росіяни сподіваються подолати партизанський рух на ТОТ, зазначається у повідомленні. Однак в Центрі національного спротиву запевнили, що ці заходи не допоможуть їм подолати партизан, і окупанти понесуть відповідальність за свою участь в агресії проти України. У Криму хакери взламали телеканали окупантів. Українські хакери зламали трансляцію телеканалів у Криму і запустили в ефір відеоролик Міністерства оборони про майбутній контрнаступ. Про це інформує телеграм-канал «Кримські партизани». Повідомляється, що в окупованому Криму було зламано трансляції не якогось одного, а одразу декількох телеканалів. Відеоролик Міноборони з назвою «Плани люблять тишу» про майбутній контрнаступ ЗСУ запустили в ефір у прайм-тайм. Факт злому телеканалів у Криму підтвердив колаборант, так званий радник голови півострова Олег Крючков. Йде відключення сигналу, ефірне телебачення, всі мультиплекси працюють у звичному режимі, додав колаборант. Хоча ми чудово знаємо, що це не так. Путін відправив російських студентів на війну в Україну. У ворога на всіх напрямках через велику кількість поранених не вистачає медичного персоналу. Противник почав залучати студентів з медичних вузів Російської Федерації до роботи у прифронтових військових медичних установах, повідомляє Генштаб. Зокрема, до Токмака у Запорізькій області окупанти завезли на 20-денний термін студентів з медичних вузів РФ для проходження екстремального стажування в бойових підрозділах. Загарбники використовують для своєї діяльності інфраструктуру тимчасово захоплених населених пунктів. До прикладу, в Олексіївці Херсонської області на території місцевої школи росіяни облаштували польовий шпиталь. Там перебувають близько 25 військовослужбовців медичного персоналу для лікування окупантів з пораненнями різного ступеню важкості.
У Мелітополі частіше забирають в полон українців. Останні 2 тижні посилюється викрадення людей. Кожного дня до 10 наших громадян забирають в полон. Причому різних категорій – пенсіонерів, журналістів, студентів тощо, сказав мер цього міста Іван Федоров. Також у людей перевіряють телефони і татуювання. Саме тому мер порадив чистити вміст телефонів та виїжджати звідти. Я вдячний міжнародним партнерам, які організовують евакуацію мешканців, зокрема, оплачують виїзд. Дорога займає 4-6 днів, проте наші мешканці опиняються в безпеці, щоб разом після звільнення повернутися до нашого Мелітополя, сказав Іван Федоров. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfiLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву, посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!